Україна пасе задніх в цьому питанні, це <laughs> лише питання до України. А що значить легальна? Тут треба, ну так, знаєш, юридично.
Я тоді поясню. Легально це коли будуть розроблені правила оподаткування і коли запрацює закон про віртуальні активи, який начебто зараз є, але ну, він не регулює правове поле в нашій державі.
Щоб ти кусок хліба купив. Угу. Під кінець каденції Зеленського буде легальна. Тому що їм зараз це буде просто невигідно. Якщо вона зараз стане легальною, то можна буде відматувати. Якщо можна буде відматувати, це буде невигідно деяким можновладцям, на мою особисту думку. Бо якщо ж вона є засобом платежу, то за неї треба було сплачувати податки. Мій, наприклад, екс-патрон, в якого я був радником і звільнився з формулюванням, що відчуваю відчуття іспанського сорому, Олексій Кучер, задекларував кучу біткоїнів в себе на кошельці. Якщо б зараз або завтра крипта була б легальна, можна було б його спитати, а звідки ти, сонечко, це взяв? Логічно. Тому я вважаю,